Нам з хлопцями вдалося створити таку річ, якою я горджуся. Це не будова, це не там перемоги якісь в спорті, це побратимство. От я вірю в те, що я розумію і знаю, що таке дух побратимства. Це коли ти дійсно людину вважаєш своїм братом, коли вона тобі дорога, коли тобі від неї нічого не потрібно, тобі просто потрібно, аби вона була.
Валера — людина, яка, в принципі, матеріалізує мрію. Мрія — це така штука, з якою можна все життя прожити і з якою можна померти. А є люди, які просто беруть цю мрію і починають щось з неї вибудовувати. Казати, що він дивак, це не казати нічого, тому що, в принципі, на диваках тримається світ.
Просто банально купив права. І на другий день після того, як почав їздити, сів на автомобіль і поїхав в Добромиль.
Дуже важко знайти людей, які мріють про щось таке не зовсім земне. Більшість мріють там здобути мільйони, там, щось добитися в кар'єрі. От. А є люди, яким дійсно цікаво прожити життя так, щоб потім не було ні за що сумно і соромно.
Ну, важко про себе розказувати, тому що якщо будеш розказувати деякі речі, люди подумають, що видумуєш або хвалишся. Якщо не будеш правду розказувати, воно не буде таке, як дійсно воно було. Але ми з хлопцями, скажімо так, трошечки, можна сказати, повоювали в певній мірі, якщо таке слово вживається. От, але якось пережили якісь проблеми, якісь такі цікаві нюанси, і є що згадати. От коли ми разом сідаємо десь, починаємо про це розказувати, ми кіпкуємо, ми сміємося з того. Я чого вважаю, що ми йдемо козацьким шляхом. От, у нас <laughs> надзвичайно багато гумору. Чим важче, тим більше сміємося. Коли чиїсь шкарпетки висять на фоні чогось, це нормальний феншуй, розумієш? Коли їх забагато, кричать: не псуй феншуй, там, забери свої шкарпетки. І, розумієш, українці сильні, коли сміються.
Це дядько придумав, Валера. Він змалку построїв собі грушу із своїм другом і так тренувався там. У нього завжди була мрія здавна, з дитинства, щоб тут построїти Січ. Ну, ніхто не вірив.
Ну, я десь був трошки причетний, можна сказати, не причетний, а був свідком того, як зароджувалася ідея Січі. От, і коли він це всім розказував, всі так дивились на нього. Ну, ти помрій, чоловік, помрій. Я був шалено шокований, коли побачив цю Січ вже десь так, ну, на третину збудованою. От. І я не міг зрозуміти, як це все відбувається. Варто тільки бажання своє почати втілювати, гроші знайдуться. Тобто це є люди, які допомагають. Є його власні якісь ресурси, які він заробляє і вкладає знову ж таки в ту Січ. Основна перспектива в тому, що людина живе заради чогось. От. Вона, по-перше, збудує те, про що мріє. По-друге, це буде така своєрідна база тренувальна. Там, я знаю, будуть виховуватись діти-сироти, відпочивати на літніх таборах. Там будуть проходити вишкіл його спортсмени. Там просто можна буде приїхати і відпочити.
Факт той, що в Ольгинки Донецької області, Волноваський район, люди побудували буддийський монастир, справжній. І коли я подумав, що йолка-палка, буддисти з чужою взагалі там свідомістю, з чужою філософією можуть побудувати в серці України таку споруду, такі речі і культивувати щось своє. Ну, а у нас ми це любимо, ми цим маримо, нічого немає. І ми просто собі подумали з хлопцями і вирішили будувати. Роки 4 назад. А взагалі це мрія дитинства. Спочатку була взагалі така ідея з лози побудувати такі мазанки, таке тимчасове, але потрошки-потрошки воно почало трансформовуватися вже. Дійсно, якісь переконання, вже чітке бачення з'явилося, що потрібно побудувати місце, де наші мрії можуть хоча б на деякий час здійснюватися. Щоб можна було приїхати, сховатися і пожити так, як живеш у своїх мріях. Покувати щось, лозоплетінням зайнятися, різьбою, гончарний круг поставити, щоб були коні, щоб можна було поспілкуватися з природою. Має бути іконостас в цьому місці. Покровський іконостас. Ми маємо вже гарні чудові ікони. В місті Кам'янці-Подільському нам їх намалював монах. Старовинні підсвічники такі ковані. Ікони по стінах, у вікнах, вітражі з такого кольорового скла. Світло ми не будемо проводити, до речі. На Січ світло ми не проводимо взагалі.
Хочемо зробити, людина має лягати спати тоді, коли темно, і вставати тоді, коли видніється. Кузня буде якраз як з церкви виходити, так в бік трошечки, а на куті мають бути такі здорові ковані ворота дубові, ну, от, дубові палі з гарненьким таким козирком. Із таких речей культових маємо два хрести з старовинної церкви, яка колись була зруйнована в нашому селі, і хрести переховали, вони так збереглися. Ну, там вежа буде з дуже великим таким шпилем стояти, і воно так буде трошки тягнутися.
Планується читальний зал, тут ось лекційний, вірніше, не читальний, а лекційний такий. Тут буде бібліотека, от, і такі по гвинтових сходах на другий поверх. Тут все повністю будуть книжки стояти такі по бойових мистецтвах.
Тренувальні майданчики мають бути. Один на тому пагорбі, один на цьому. Один тут є, ми тренуємося, він такий дуже теж постмодерністський получився, ми його зробили з автомобільних покришок. Але дешево, зручно і ефективно, тому що дуже багато вправ можна робити, таких корисних. От це має бути така казка. Ти виходиш і ти попадаєш раз в якийсь інакший світ. Чому таке от городище саме? А саме тому, що воно зараз не актуальне, не потрібне. Воно насправді нікого ні від чого би не захистило. І тому воно дивне, воно нереальне.
Думаю, що це не для всіх. Просто багато людей, ну, дуже просто от, ширпотреб таки сприймають. І там от такі традиційно там квартира, машина, гроші, жінка, діти, там до 30 років роботи, який заробіток. Але, як кажуть, це не для кожної людини. Є, як кажуть, окремі люди, які, ну, не йдуть, скажімо, за світом. Досить круто так змінив своє життя тим, чим я жив раніше, і зараз це, ну, зовсім по-іншому можна сказати. Дома не сприймають те, чим я займаюся. Багато людей не розуміють просто. Сказав би, що тут робиш на цій хатині, там, в чотирьох стінах, таке життя досить просте. Захотілося, ну, змінити, якась така критична точка, як кажуть, вже дійшла. Потім я ще кліп подивився Руслани. Тобто
Йому вдалося в дуже молодому віці створити чудову секцію бойового гопака. Я, наскільки знаю, він вчився в людини, яка відродила це мистецтво в Україні, а потім почав займатися тим, що в різних містах створював секції, вчив людей, які зараз викладають. У нього є дуже багато досягнень. Він має купу учнів, які перемагають в міжнародних змаганнях з фріфайту.
Є дуже багато послідовників, які десь повідкривали свої такі маленькі школи. Це є серйозний спортсмен, він пережив дуже важку травму, але дивом просто викарабкався і зараз знову тренується, тренує, бере участь в змаганнях.
Бо це я метал вже.
Початок занять був такий кіношний, банальний. Закохався в дівчину однокласницю і дуже боявся, що мене десь поб'ють хлопці, коли я буду з нею йти додому, а я не відрізнявся тоді таким сильно добрим фізичним здоров'ям, там не міг ні підтягнутися, нічого, і просто почав десь щось там вишукувати, була мода, були фільми. І просто тим захопився, закохався в то більше, ніж в дівчину. <laughs> Підхід виховання такого успішного українця, не спортсмена, а от українця з воїнською психологією, українця з такою самоповагою. І нічого не має спільного до шароварництва. Бо в гопаку, як би не було, є такий ухил дуже такий. От, давай станцюємо, щоб всі захлопали, як ми вміємо гарно стрибати. А тут зовсім інакший світогляд у фріфайті. Сам фріфайт означає вільний бій. Але не бій без правил, а бій, можна сказати, самим собою. Тобто розвиток тих якостей, які тобі заважають, яких ти не маєш, але вони повинні в тебе бути. Таких як чесність, як мужність, як відвага. Перший турнір ми проводили колись в Тернополі, вже самі були його організаторами, називався «Справжнє завжди в ціні». Тобто це частинка тої мрії, якою я з хлопцями живу. Все було справжнє, щоб воно було таке, як має бути. І фріфайт для нас це справжнє. Раніше до гопака ставилися як таке танцюристи в шароварах. Зараз до хлопців, які є з нашого клубу, ставляться з повагою, бо їх в світі знають. Вони виступають не в шароварах, але з чубами, от, з міцними українськими кулаками, з українською культурою, з українським світоглядом. Це такий зовнішній вияв внутрішнього стану. Так дуже просто можна сказати. То, що в мене всередині, я залишаю зовні.